Всім привіт! Я зараз в районі Хуста. Як бачите, рівень річки Тиси йде вверх. Зараз тут буде проходити пік паводкової хвилі. Згідно, от з тої сторони стоїть автоматична станція, гідрологічна станція. Вона показує найвищий рівень небезпеки. Є загроза, що автомобільна дорога тут в районі Рокосова може бути залита водою. Дякую за увагу.